Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут таке запитання. Ви мене просите подивитися, що там витворяє Ткаченко. Після війни він збирається співпрацювати з корисними росіянами. Давайте так подивимося, чи дійсно вони такі корисні. Спочатку давайте, чи дійсно е, хоче співпрацювати, яка, е, чи хоче він так, поки що ви знаєте, так. Тут якісь таємні справи, якісь гроші і домовленості. Ось якось так. Вже є. Вже є. Такі домовленості вже є. Тепер, чи дійсно вони такі корисні і для кого? Для нашої держави чи для Запорєбріка? Для кого вони корисні? Для нас вони не корисні, а от для Запорєбріка корисні, тому що втис, втирати нам, втискати, запилювати очі, якусь мутню нести, проповідувати нам про хорошу Росію, що це не путня, що це е, хтось інший, дідушка і тому подібне. Тобто для України це взагалі не добре. Це підрив нашої м- незалежності і тому подібне. Ну, ви самі все знаєте. І так, е- чи, зближа... чи збираються знову зближатися з Запорєбріком? Ну, ми ж знаємо, що у нас любителі руського міра при владі залишилось предостатньо. І так, а Ткаченко, він тільки виконує накази. Він сам, повірте мені, сам він нічого не придумає. І так, чи, зближа... чи збираються знову зближатися з Запорєбріком? Я маю на увазі нашу владу. Ой, ми бідні нещасні. Шукають, ви бачите, в принципі, дивіться. Зараз я поясню, зараз я поясню. Дивіться. Ось ця карта говорить, що да, стопроцентно. Вона йде як фоном. Усього, що робиться, вона йде фоном. Зближення. Дивіться, я пояснюю тим, хто зараз буде мене критикувати. А, на дні колоди карта, яка залишається, вона завжди значить фон. Задає фон. Тобто головна причина. А головна причина, чи збираються знову зближатися з Запорєбріком. Ось. І це серйозно. Це, знаєте, відповідальність. Це, ну як відповідальність? Це навіть не відповідальність, а знову хочуть налагодити контакти. Вони переживають, вони, ну, тут такі карти інтересні вийшли, що да. Без Запорєбріка. Чому? Давайте от, от інше питання. Чому вони хочуть? То, що вони збираються, це стопроцентно. Вони без Порєбріка жити не можуть. На жаль, так воно і є. Хто дивився мої розклади, особливо ті в закритому доступі, знає, Що збиралась зробити влада з нами усіма? І так, давайте подивимося. Причина. Причина. Гроші, робота. Ну, от чомусь вони, бачите, от чомусь вони таке враження, що для них поребрик – це весь світ. Для них не Захід весь світ. Ось вони зараз знову в інтернеті кругом, що підриваються відносини з Заходом. Ну, це треба окремо дивитися, розумієте, через дії нашої влади. Ось, але дійсно, ось причина – це їхня робота, розумієте? Їхні якісь, ну, не знаю, зв'язки, можливо, родинні, скоріше за все, тому що кубки – це завжди ем, вода, кров, можна сказати, це близькі родинні стосунки. Тобто у нас при владі є е, люди, які мають, е, ну, не просто родину, а можливо і паспорти і тому подібне. Правильно я зрозуміла? Да, правильно я зрозуміла. Все, мої дорогенькі, я зрозуміла для себе, дійсно збираються з хорошими русскими і зближатися, і причина в тому, що це для них світ. Це для них світ, де можна кучу бабла заробити. Ну, якось, да, договори. У них, значить, є ще якісь договори. Ще є у них якісь таємні договори, які не дійшли до кінця через війну. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги.